В листопаді 2009 року Джон Едвард Джонс разом зі своїми близькими вирушив у печери Nutty Putty, розташовані неподалік від Лост Лейк Сіті у штаті Юта. Вони вирішили трохи розважитися перед Днем подяки. Хто ж міг подумати, що проста святкова прогулянка обернеться справжньою трагедією? Печери Nutty Putty отримали свою назву через м'яку коричневу глину, з якої вони складаються. Відкриті ще у 1960 році, вони являли собою природний лабіринт з безлічі маленьких печер, з'єднаних вузькими та низькими проходами. На перший погляд, маршрут міг здатися непростим, адже коридори були доволі тісними. Але саме тому ці печери вважалися ідеальними для новачків у спелеології. Щороку безліч туристів випробовували там свою удачу. Всередині було чимало цікавих місць, наприклад, кімната з нахиленою під кутом 45 градусів підлогою або справжній лабіринт вузьких проходів. Щоправда, в Nutty Putty не обходилося і без неприємностей. Бували випадки, коли люди застрягали в особливо тісних місцях, через що печери навіть закрили на кілька років. Згодом їх відкрили знову, але цього разу ввели систему попереднього бронювання та обов'язкової реєстрації відвідувачів. Це допомагало контролювати кількість людей всередині. І саме тоді, 24 листопада, Джон Едвард Джонс відвідав Nutty Putty разом зі своїм братом Джошем. Вони були, можна сказати, спелеологами-аматорами, адже ще в дитинстві багато разів досліджували печери. Однак у Nutty Putty вони опинилися вперше. Група зайшла в печеру, і спершу все йшло чудово. Вони повзли вузенькими тунелями, протискалися через проходи, захоплено роздивлялись навколишній світ. Одним із найвідоміших місць у печерах був так званий родовий канал, надзвичайно вузький і тісний прохід. Приблизно о 9 вечора Джон натрапив на нього. Або, принаймні, так йому здавалося. Тунель, у який він поліз, справді був дуже тісним, настільки, що в ньому було важко дихати. Але оскільки родовий канал був досліджений і не становив серйозної загрози, Джон не мав жодних сумнівів і вирішив просуватися далі. Коли прохід почав спускатися вниз, він був упевнений, що трохи далі тунель розшириться. Адже так ці печери й були влаштовані, чи не так? Але проблема в тому, що це був зовсім не родовий канал. Насправді, Джон поповз через нерозвіданий, незареєстрований прохід. Його навіть не позначали на мапах, бо вважалося, що він надто вузький, аби взагалі у нього пролізти. Тож ніхто і не припускав, що хтось спробує. Нічого не підозрюючи, Джон повз далі, поки остаточно не застряг догори ногами у майже вертикальному тунелі. Прохід був настільки тісним, що його діаметр був навіть меншим, ніж завантажувальний отвір пральної машини.
Джош ішов слідом за братом і швидко зрозумів, що Джон не може рухатися. Спершу він спробував витягти його назад, але зміг лише трохи посунути. Тож Джош поспішив за допомогою, а інший їхній друг залишився поруч із Джоном. Рятувальники прибули через кілька годин і одразу ж взялися до справи. Евакуація була вкрай складною та виснажливою. Була вже північ, темно як ззовні, так і всередині печер. До того ж прохід, у якому застряг Джон, був настільки вузьким, що дістатися до нього міг лише один рятувальник одночасно. Завдання було насправді непростим. Джон намагався зберігати спокій. Коли перший рятувальник дістався до нього, він подякував і сказав, що дуже хоче вибратися. Спочатку рятувальники намагалися акуратно розширити тунель, розбиваючи каміння навколо Джона. Але навіть після кількох годин сверління їм не вдалося просунутися далеко. Тоді вони вирішили витягнути його мотузками, закріпленими навколо ніг. Це була єдина частина тіла, за яку можна було зачепитися. На якийсь момент здавалося, що все йде добре. Вони змогли витягти його настільки, що повірили в успіх операції, хоча сам процес для Джона був украй болісним. Щоб він зміг поговорити з дружиною, яка чекала його назовні, йому передали вниз радіо. Вона була вагітною, і, мабуть, ці хвилини розмови були для них обох неймовірно важкими. На той момент Джон провів у печері вже 19 годин, майже доба вниз головою в задушливому тунелі. І важливо розуміти, перебувати догори ногами так довго – це не просто дискомфорт. Вся кров починає стікати до голови, що може спричинити розрив судин або сліпоту. Дихати теж стає важко, адже органи тиснуть на легені. Деякі люди не витримують і 10 хвилин у такому положенні, а Джон провів так цілу добу. І все ж він тримався, наскільки це було можливо. Після ще кількох ривків він навіть зміг побачити одного з рятувальників. Коли його запитали, як він себе почуває, змучений від болю, він лише пробурмотів. «Це жахливо. Я догори ногами. Просто не віриться. Мої ноги горять». На той момент здавалося, що його порятунок – питання кількох хвилин. Вище на поверхні на нього чекали його родина, друзі, медики. Потрібно було зробити ще кілька ривків, і саме тоді все пішло шкереберть. Коли рятувальники потягнули мотузку ще раз, камінь, навколо якого вона була закріплена, несподівано тріснув. Один із болтів вилетів, і мотузка ослабла. Один із рятувальників, що знаходився біля Джона, отримав удар каменем по голові та знепритомнів. А Джон зірвався назад у глибини тунелю. Коли рятувальник отямився, навколо була непроглядна темрява, а Джона вже не було видно. Його дихання ще доносилося знизу, але він не відповідав. Витягти Джона не вдалося, а ще один рятувальник, який спробував дістатися до нього, також застряг і потребував допомоги.
Тоді до печери спустили лікаря. Він зробив усе можливе, щоб хоча б частково оглянути Джона. Його вердикт був найгіршим із можливих. Джон помер. Новина приголомшила всіх, хто чекав на нього ззовні. Йому було всього 26 років. Молодий, здоровий, сповнений життя. Загинути в печерах, які вважалися безпечними для новачків, це просто неможливо усвідомити. Рятувальники вирішили не діставати його тіло, адже евакуація була занадто ризикованою, якщо взагалі можливою. Власник землі, вражений трагедією, хотів просто підірвати печери, щоб вони більше ніколи не стали смертельною пасткою. Але його вдалося переконати цього не робити. Натомість Nutty Putty повністю закрили для відвідувачів. Вона стала гробницею для Джона Едвардса Джонса, любителя спелеології, який загинув на місці, яке мало би бути безпечним. На вході встановили меморіальну дошку на його пам'ять.